Всім привіт! Насипав курам вечором ось бурак з горбушкою. Ось вони збирають. Тут насипав в миску і там на сніг, на грязний трохи насипав, він підмерший. Їм хорошо зараз збирати. Вон бінтамки там бояться, вон біла, дві чорні, півник. І стара та біла. Бояться, але підходять. Ось вони збирають. Вже жду, щоб кури почали нестись, бо <clears throat> не несуться, інколи там одне яйце. Гляну, чи сьогодні щось є. Немає, там і солома щось перевернута знизу. Вже зараз ось закрию, прищепку зніму. Воно так опускається. Ось вони бігають туди-сюди. Індички тут теж ось одна і друга. Кури так ось кричать, десь може і несуться, ховаються під клітками королячими. Але не видно там нічого. Ось королишка тут сидить. Кинув їй бурака, кукурузки, сіна осталось уже мало. Потрібно де нове кинути, мабуть, завтра зранку. <clears throat> Не знаю, чи вона спарувалась, чи ні, думаю, що ні. Подивимось. Може, потрібно де короля десь купувати. Кури б'ються там. Ось тут місце, де король був, зараз треба почистити вже завтра, щоб було чисто. Він пропав. Ось півні рабей породисті, курочки ці теж породисті рабі. Поки не починають нестись вони. У них ще гребні якісь малі. Ось пару більших, це не така, це своя домашня. Ось рабенькі є такі малі зовсім ще щось. І ось теж така. Маленькі. Там щось кури позаходили в курник уже, не знаю чого. Ось. Може, наїлись, зараз вижену їх. Вон там бінтамка теж стоїть, щось боїться. Може, ця курка наїлась раніше, зранку. Бінтамочка боїться. Ось двері зробив. Вони відпадали, так прикріпив тут. Ось такі смужки подавав по всім сторонам. На цю зиму хватить, туди картона напхав, там пінопласт різний. Потрібно буде, може, якісь дерев'яні робити, чи ще щось, не підходять тут. Вони ламаються, погано держаться. Хоч і такі теплі, тільки що щель велика.
Кури вон заходять щось по одній. Мабуть, наїлись, не хочуть. Щось буряка багато є в мисці і так. На полу вон там. Качки то наїдаються, багато виїдять усе. Ось вечором кіт один зайшов у хлів, інший он туди пішов. Погано видно, он чорний. Насипав свиням їсти, вон вони сваряться там за корито. Ось дві свинки, менші, малі такі ростуть. Кабанчик зразу як родився більшим і був на передніх цицьках, ссав лучше, так і зараз є більший. Не сильно, але на пару кілограм більший, він просто вищий, вони збитіші, ось падають. Ці свинці ось таке корито зробили. Те вона вже вирвала, там діри поробила біля того корита. Ось в неї бурак, там обрізок. Із такого бачка, що воду качати, там желізо таке, чи доволі грубе, не сильно гнеться. Ось такі пластини. Думаю, на пару неділь хватить, далі буде видно, що вона з ними зробить. Чи вирве, чи ні. Ці ось дві свинки їдять. Вода в них є. Соломи трохи їм накидав туди і цим. Вони по всій клітці її порозкидали. Гадять не там, де потрібно. Якісь погані свині, що ті, що ці. Вон свиноматка в одне місце в основному ходить, тут в неї сухо все. Та вже так само зробилась за пару днів, поки корито зробили маленький і удобно там. Вона щось не росте зовсім, без добавок. Така дуже тумбочка. Дуже коротка, низька на ногах, тут клітка вища. Вона менша за цих, мабуть, в довжину, але ширша просто. Ці ось бігають. Кабан ламає клітку, падає, тут слизько в них, хоч і соломи насипав, вон розгорнув. Свиноматка їсть теж стоїть так по ширині. Кіт тут щось сидить, охороняє, не знаю, тут дірочки були менші, мабуть, раніше біля витяжки. Вон вони б'ються. Кіт тут у соломі спить, там в бачку завжди солома була, це зараз немає, потрібно буде принести. І він залазить, буває вдвох і туди влазять, втрьох не вміщаються. Зараз морозів таких немає, двері відкрив зараз поки на пару хвилин. Сьогодні вдень ось сніг розставав. Всім пока, підписуйтесь на канал.